Що взагалі таке ця інсулінорезистентність, і ми так часто про неї говоримо? В попередніх відео я розповіла, як діагностувати, що таке інсулін, тому в цьому відео кажу, що таке інсулінорезистентність. Кожного разу, коли ми їмо, ми отримуємо глюкозу, так, із вуглеводів або з білків отримуємо глюкозу. Ця глюкоза має потрапити до нас в клітину. Щоб вона потрапила до нас в клітину, інсулін, гормон, який виділяється підшлунковою залозою, має відкрити нам цю клітину, і глюкоза заходить в клітину. Тоді ми отримуємо свою енергію, і у нас немає е, голоду на глюкозу, скажімо так. Якщо ми їмо багато вуглеводів, часті перекуси, велику кількість жирного, не займаємося спортом, у нас рівень цукру зростає, і на цей рівень цукру зростає і рівень інсуліну. Інсуліну багато, цукру багато, а клітини не пропускають глюкозу до себе в клітину, так як на інсулін вже вони резистентні. Так, так багато